Здравствуйте.
Здравствуйте.
Як ви сьогодні настроєні?
Як ваші документи? На місці?
Ваша... Бачите, ось діти як ТЦК.
Да, що? Ми всі свої.
Так, продовжуємо наше інтерв'ю.
Користуючись нагодою, хочу передати привіт мамі. Мамо, зі мною все нормально. Шапку я з собою взяв, вона в рюкзаку. Реклама. Наші капці прикрасять будь-якого набіжчика.
Небіжчика, покійника. Он сказав, наші тапки украсять любого покойника. Так, прибори зараз будемо доставати. Так, як завжди, копаємо дешарком від Івана Тараненка, штанга від Сереги Овчаренка, карбон і катуха від Сані Рибакова на 20 кГц.
А вот і шапка.
Так, перша знахідка. Дворник від машини. Йолки-палки, як воно сюди попало? Хтось їздив, блін, і загубив. Охренеть. Хай тут трошки полежить, навірно, на дереві. Отак. Камрад вийшов з дерев, каже, консервну банку знайшов, завтрак туриста. Так, а в мене ось цей тут шматок міді. Звісно, було шикарно. Ну, облом. От скільки раз тут ходив, ні разу не бачив. Кормушка для лосей. І для всякої лісової живності. Так, ось ми знайшли таку кульку по Другій світовій війні. Або від Мосінки, скоріше всього, що від Маузера. Поржала вона така страшна, була і цвітним, і чорним. Коротше, йдемо далі. Так, знову шматок міді, блін. Знову шматок міді. Клад сируна знайшли, ось, бачите? Хтось накакав 61-м роком. Потім накакав опять 61-м. Так, це у нас 74-м вже накакали. І 72-м. Клад. В оврагі зараз ходимо. Отам базар був козацький зверху. А тут, коротше, блін, зараз ходимо внизу, може щось буде. Ось така, коротше, ну це радянщина, навірно. Даже дірка ось під ключ є. Ага, воно тут уже не поворушиш нею. Коротше, таке поки що, от форточки від якоїсь, блін. Знову кулі ржаві попадаються, Друга світова війна. Мосінка вроді. Може і не Мосінка, не знаю, воно таке погнивше. Залишаємо на пеньочку.
41 год.
Та вони тут всі, походу, однакові, блін. Да, копійка з сріблом. 1841 рік.
5 копійок ще знайшов.
Така трошки полизана.
60. Ну то там ще.
Ну, це радянщина, короче.
Ага.
61-й класика. На. Так, ось що наш жук знайшов? А ну показуй.
2 копійки, 1800 рік.
Так. Це я забираю собі, а
23 рік.
цю собі, наверное, оставиш, блін.
На, оце собі візьмеш, в'їб'єш в губу і намотаєш.
Гвоздь. Так, монітосик підняв. О, офігеть. 1862 срібло 10 копійок. Так, з тієї сторони у нас МІ. От зараз треба буде дивитися по каталогу. Зараз онлайн будемо дивитися. СПБшка. Так, СПБ МІ у нас коштує максимальна ціна 38 баксів, мінімальна 13. Тираж 5 лямів, ну 6 лямів почти. Та нахрена мені це говно? Що це? О, о. Показує нормально щось.
Артефакт, що тобі ще показати? Дулю?
Копійку покажи, можеш дулю показати.
О! Дві. Йожики очі проти.
Йожики очі. Микола Перший. Опять така сама. 41 рік, одна копійка серебром.
Популярно.
Да, дуже.
І якість гарна.
Більш-менш. Клямка якась, блін. Коване, блін. У мене тут находка цікавіша. Гудзик мундірний. 18, охренеть. Оце цікава штука.
Шпиця якась комусь в сраку.
Путіну в голову встромиш, на.
Добре. В око встромлю, буду провертати.
100 грам чи 200.
Так, або гіря, або вовкобой. На вірьовку прив'язували і махали ним. Та на гірю більше схоже воно щось. Так, я викопав, що викопав біля гудзика тільки що. Блін, з цим фокусом. О, спіймав фокус. Класний хрестик був би, якщо б був би цілий. На жаль. Але все одно. Варвара, свята Варвара написано ззаді. СВ Варвара.
Да, вам Варвара какая-то, не. Є, блін, в мене вже язик запутався. А ні, святая.
Посеребрений.
Та ні, це срібло, блін, ну, більш низькоякісне. Та воно ж в землі скільки пролежало.
Угу.
Так, а в тебе що?
Пів копійки, мабуть, серебром чи щось таке.
Пів копійки. Та, наверное, така сама.
Одна друга.
А, да, це типа этой.
Ніколашки.
Да, одна друга. Ну вона така, блін, ухатана. Другу половинку знайшов. Ну, не ламав я його, він був вже поламаний, тому що стики вони чорні вже. Окислені. В общем, та й таке. Ну, що є, то є. Каже, ножа знайшов класно. У мене тут ось така якась, я не знаю, фігня. Железяка, блін, з кружечком з таким. Смотри. Та да, ножик середньовіковий. Старий, козацький. Забирай, чи ти викинеш його?
Я заберу.
Забирай. І ту фігню забирай теж. Та да. Ну, горіло. Одна копійка сріблом. Кізяк, блін. Так, іду до камрада, каже, знайшов дві.
Чи не гроші це я не знаю, що це.
Гроші. Та да, блін, воно таке. Його треба в мило кидати і роздивлятися, що там. Та воно горіло, блін, падлюка. Та да, горіло стопудов. Старе, да. Це, блін, це ще ранні, тому що воно велике. Це, мабуть, Екатерини, блін, щось. Хрен його знає, тут не отдереш. Ну, воно. Капець, блін, жопа. Повна. І це теж, да? Ні, тут щось іще видно, блін. Та да, Екатерина. В мило надо, короче, кидати і хай лежить. Якусь таку чи коробочка була металева, чи що воно, якийсь резервуар. Ну, копав, копав, а серед них все гудзик був, блін. Хірово, конечно, що не золото, блін, облом. <laughs> Розкатав губу. Одні гудзики, блін, пруть і пруть. Ось такий манюній міні-гудзик. Без позначок. Ну там все повигнивало всередині. Що ти зробиш? Такі железяки, блін, попадаються і попадаються. Назад її, блін.
Ніж.
Ніж.
Ніж дуже сильно розкладний. Диви. Ой, і розклався.
Охренеть, блін. Та це щось я не знаю. Ну воно старе, не старе.
Дуже старе, бо воно розклалося вже.
Тут троє ножей вже нашли, да?
Да.
Та гільза, блін.
Гільзач, 40-й рік, Кар 98, німець. Ну він м'ятий, блін. Таке.
Дивишся?
Да, дивлюсь.
Так, що ми тут знайшли? Давай. Щось цікаве.
Да, Польща пішла.
Угу.
Отлично. Та це цей, блін.
Чи тиранув трохи.
Да, прикольно. Так, Святош кинув мені кусок заліза таке важке-важке, ну, наверное, кусок броні там десь знайшов. Там, до речі, озерце ось було. Це ми вокруг нього і швендяємося. Говнорадянщина, 71-й рік. Гудзик від джинсів. Саплін гудзик, Original Jeans. Джинси. Американська мусорка з кришкою, блін. З дирками простреленими, блін. Походу. Да. Ну, шматочок кованого ножа, бачите? Ось. Точніше те, що від нього залишилось. Кончик. Ходимо вокруг озера, продовжуємо ходити. Тут ось такий гільзач німецький Кар 98. Щас рік гляну. 39-й. Чи хрен його знає. І з такою проріззю хтось сидів і гільзу ковиряв. Глибоко було, на два штика якась така запчастина. Що воно таке, от чого? Хрен його знає. Залишу, наверное, тут, а там будемо дивитися вже. Пишіть. От протигазних стікол. Ну, не відкрив. Пізніше відкрию, подивлюсь, що там. Ну, воно наче пусте. Ось така коробочка. Одна копійка 1982-го. Рік смерті Брежнєва. Вон камрад ходить, його майже не видно, але знайшов він, дивіться що. Ха-ха. Чармет, короче. Але мені воно схоже на якийсь знак. Або же, блін, я не знаю, якийсь інструмент. Дірки, блін. Ну, знак. Вістря від чогось. Знаєте, яка культура, пишіть. КР, не КР, блін, фіг його знає, що воно взагалі таке. Ну, воно загострене. Тут ось таке воно лите коване, хрен його знає. Ну, вещь офігенна.
Так, ну что это?
Ёжик в тумані, бля.
Так, я нашел сегодня.
А ну, що ти там нашов?
Так, кстати, тоже вы потеряли, да? Нужную вещь.
Та це я викинув її, да. А нафіга ти її забрав?
Ну, це ж от ружья этот самый.
А ружья?
Да, задняя часть приклада.
Да. От приклада. Двоечник. Учим матчасть.
Ну давай назад сюда.
Там на. На, надо, на.
А что за ружье?
Нашел, диви, какую-то штучку нашел. Ну, это мини по лбу. Пинь-пинь-пинь. Быть.
Балда какая-то.
А.
Прикольная. Я думал, то вообще какой-то ключ, это понял, от этого, блин.
Так, ну це був ножик, це вже було. Подожди.
От замка.
Где деньги лежат? А. Самурай.
Оце і все?
Нет.
Тебе что, мало? Слышь, нифига себе, блин.
Нет.
Нож в сохране вообще супер огонь.
Ну ту находку, наверное, не показывают на камеру.
Моя золотая улыбка, блин, сейчас. Это для бабушки подарок.
На, зуб золотой нашел.
Нет, не золотой. <laughs> Ну, короче, тебе контент.
Зуб золотой.
Корона. Да и все, в принципе. А, ну 20 копеек.
Охренеть. Я чуешь, я заберу себе вставлю.
Рамочник еще нашелся. Забери себе, вставь.
Слышишь? Да, офигеть. Серебро, да?
Не знаю.
Серебро.
Там лучше себе был. Не жалко.
Я думал, ты золото нашел, блин. Поделился.
Все.
Когда всрался и нема бумаги.
У мене все.
Ну, что ты скажешь по этой находке?
Та сейчас буду писать кипятком. Я! <laughs> Блин.
Кэт. Кэт.
Блин, какая красота. Че ты?
Да?
Да, это нак, блин. Це вістря від стріли. Срезень так і срізало. Його можна реставрувати. Якщо тобі не треба, я заберу і реставрую.
І що воно коштує?
Так.
Та хай на пам'ять оставить собі.
Ну, ничего не коштує. Давай я заберу, отправлю чуваку отреставрировать его. Там, правда, денег будет стоить. Но воно мені подобається. Це що така красота?
Та там куча всього, блін, да.
Що тут? Ти що, гроші?
Хі-хі-ха-ха.
Угу, а это що?
Ладно, хватить роздивлятися, блін, дивіться відео повністю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коменти.
Ух ты, класс!
Стаканчики делаем.